І знову українські блогери зашкварилися. Олександр Волошин та Дмитро Євтушенко виступили за заборону абортів. Про це вони заявили на шоу «Трендсеттер».
І аборти повинні бути заборонені, щоб ти розумів спочатку, що треба не запліднитись якось таким чином, ну, типа, приймати контрацептиви, або типу, якось таблетки ваші через запліднення, або просто думати, з ким ти займаєшся, коли, що і навіщо.
Проти цієї думки виступили дві інші блогерки – Анна Трінчер та Анна Алхім.
Це власне бажання кожної. От я не розумію взагалі.
Це не так працює.
А як це працює?
Я розкажу зараз.
Нагадаємо, аборт – це право жінки. Це не вбивство, а медична процедура. Припинення вагітності має бути доступним, адже впливає на життя жінки.
Небажана вагітність, як і небажана дитина, матиме негативний психологічний вплив як на життя самої жінки, так і дитини. Заборона абортів може призвести до того, що в майбутньому ми матимемо ціле покоління дітей, яких не хотіли і які гіпотетично можуть страждати від недбалого ставлення до себе, і це матиме наслідки на їхній психологічний стан.